Єврокомісія з Амстердама.
Нідерландці в Києві.
Два представники, да. І, значить, інвестори ремонту балкону. І зараз вони будуть оцінювати роботу, яка була виконана. Гідно чи не гідно.
Якість.
Якість роботи будуть приймати. Значить, у нас така імпровізована лента малярна.
Вот это, вот это.
Є малярний ножик
Я не буду.
Боїшся?
і ножиці. І так, мами малярний ножик, а в Вероніки ножиці маленькі. І так, вони відкривають балкон і перерізають.
Ладно, зверху. Вікуся.
Маленькая. Оторвалась.
Ага. Ну давай, ти маленьку, а я велику. Опа!
Нет, я не оторвалась.
Давай, я потримаю. Давай, а ти перерізай. Ура! Аплодисменти!
А тепер мама перерізає.
Тепер мама то ще повище. Мама естет.
Його! І так, комісія йде перевіряє, що тут на балконі.
Так.
Нет, надо еще.
Перевірочка. Ламінатик. Круто. Вау! Підняли підлогу, відчувається, що підлога піднята і що підвіконня стало вищим.
Ага, ага.
Поставили сітку, якої теж не було. Добре. Підвіконня таке чудове. Пахне деревом.
Ага.
Пахне деревом.
Дайте понюхать.
О, вже трошки загружено.
Дайте понюхать.
Добре.
Я не понюхал.
Трошки.
Эй, я не понюхал.
Понюхай.
Як вам колір? Стін.
Чудовий, чудовий, чудовий. Це нам нагадує на Оран'є Нідерланди.
Да. А тепер іще дивіться чудо.
Ой, клас. Знаєш, такі бурду не побачила?
От, а тепер дивіться чудо.
Клас. Дуже затишно. Ой, світло. Вау, круто! Тобто це вийшов такий кабінет, офіс. Можна поставити столик. От, називають маленький дворик за кордоном патіо.
Ага.
Можна назвати його патіо.
Oranio Patio.
Oranio Patio або мансандра. Ну, щось таке. Да, схоже.
Нет.
Але це класна ідея взагалі.
Скай.
Ідея крутецька. Чоловіку моєму респект. Кості респект. Люблю тебя.
Все.